Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць. Місяць у Овені. День місяця другий. Місяць без курсу із дванадцятої вісімнадцять по двадцять третю шістнадцять. Любі мої, почнемо з того, що місяць без курсу. Якщо у вас є невідкладні справи, будь ласка, займіться ними до дванадцятої години дня, тому що з дванадцятої вісімнадцять місяць буде без курсу і справи не зрушаться з місця. Вони можуть зрушитися, але навряд чи вони дадуть якийсь такий позитивний ефект. Любі мої, ви знаєте, що коли місяць без курсу, люди якісь розгублені, заторможені, вони якісь ніби сонні, нічого не получається, все валиться з рук. Суєта, суєта, люди спішать, хватаються за сім робіт і нічого з цього не виходить. Тим паче, що місяць стоїть у знаку Овена, Овен войовничий, Овен такий революційний, він підганяє людей діяти, діяти до активності, до такої. І люди хапаються за все і навряд чи з цього щось получиться. Дивіться, не перетоміться, не перестарайтеся, тому що коли місяць стоїть у знаку Овена, тоді дуже вразлива голівонька. І після оце таких от, після такої метушні, після такої суєти непотрібної, голівочка розболиться, може тиск піднятися, а може мігрень якийсь, а може на погоду, а може на проблеми. Любі мої, шануйте себе, шануйте себе. І трошки поради, як діяти, коли місяць без курсу. В цей час, коли місяць без курсу, не бажано призначати якісь зустрічі і підписувати якісь документи. Не бажано призначати важливих справ на цей час. Банківські операції не проводимо, фінансові справи не ведемо. Водіям за кермом будьте дуже обережні. І навіть на переходах будьте дуже обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо. Із газом, з вогнем, з електроприладами, з гострими предметами та інструментами будьте обережні, тому що цей час треба просто переждати. Займайтеся звичними своїми справами. Не метушіться, не спішіть. Спокійненько собі займайтеся своїми хатніми, домашніми, господарськими справами. Відпочиньте, почитайте книжку, подивіться фільм хороший, поспілкуйтеся з друзями вірними, не з тими, які ниють і нагружають вас своїми проблемами. Любі мої, шануйте себе.
А іще у нас друга місячна доба. Це дуже емоційний день. У цей день треба проявляти тільки позитивні емоції, доброту, щедрість, гостинність, тому що символ цього дня – ріг достатку. Контролюйте свої думки, направляйте їх у позитивне русло. Ця доба предназначена для того, щоб почати реалізовувати ті плани, які склали в першу місячну добу. А якщо перша місячна доба коротка, то і в другу місячну добу також можна складати плани на місячний місяць. От. Головне потрапити в потік природних місячних ритмів, і тоді все задумане вами буде реалізоване, ну саме по собі. Складеться так, як для вас буде якнайкраще. Берете листочок собі і пишете, що на місячний місяць план. Я планую у квітні місяці такого-то числа виорати город, такого-то числа посадити город, посадити картоплю, такого-то числа посіяти грядки, такого-то числа висадити розсаду. Отакі собі плани плануйте покупки, плануйте якісь подорожі, мандрівки якісь, і ви побачите, буде складатися якнайкраще, не буде ніде ніяких заторів. А іще в цей день варто довіряти своїй інтуїції, і тоді зможете зрозуміти, з ким варто спілкуватися, а з ким ні. Ну, подумки. От. Друга доба місячна, символ ріг достатку. І в другу місячну добу нам хочеться отримати все і відразу, і бажано, не докладаючи до цього ніяких зусиль. Емоція цього дня одна – жадібність. Так що слідкуйте за своїми думками, якщо ж справді у душі там десь зажало, якась жаба задушила, попрощайте ту жабу і перетворіть її на царівну жабку. Знаєте, така в короні. І нехай вона виконує всі ваші бажання, хай здійснює всі ваші мрії, всі ваші забаганки. Побалакайте з нею. Жабка царівна, тепер ми з тобою дружимо. І ти, моя подружка, будеш виконувати всі мої бажання, а я тебе буду любити. Любі мої, і я вас люблю. Люблю вас, бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!